Як рай став пеклом? По суті, чи потрібно людям утопія? У цьому відео я вам хочу розповісти про експеримент, який був проведений в шістдесятих-сімдесятих роках двадцятого століття. І цей експеримент називався «Всесвіт двадцять п'ять». Розкажу з власного досвіду, я коли була студенткою педагогічного університету, і в нас на парах із педагогіки вивчалась, вивчався один твір, який називався «Утопія». І мене тоді так захопила ідея цього твору, я почала вірити в те, що дійсно на планеті Земля може бути існування, яке є ідеальним для людей, коли у всіх є що їсти, є що пити, кожен реалізований, щасливий, де немає воєн, де просто ідеальна ієрархія і всі задоволені своїм життям. І чесно, багато років я в це вірила і мріяла про те, що колись настане такий день. Але коли я дізналася про експеримент Всесвіт двадцять п'ять, насправді мій погляд на утопію і бажання ідеального світу абсолютно кардинально змінився. Я зрозуміла, чому рай може стати пеклом. Не перемикайтеся, додивіться відео до кінця, і ви дізнаєтесь, чому насправді ідеальні умови існування не приводять ні до чого хорошого. Отже, експеримент Всесвіт двадцять п'ять був проведений в шістдесятих-сімдесятих роках двадцятого століття американським вченим-етологом. І цей експеримент повторювався двадцять п'ять разів, саме тому він і називається Всесвіт двадцять п'ять. У цьому дослідженні в якості піддослідних були взяті миші, хоча насправді кінцевою метою дослідження було дізнатися, як перенаселення на планеті вплине взагалі на існування людства в цілому. Але так як експерименти на людях заборонені, тому проводили експерименти саме на гризунах. І це був досить показовий експеримент. Своїми дослідженнями вчений показав, як вплине перенаселення на подальше існування взагалі людей на планеті і на суспільство, на наш розвиток і не лише. Метою експерименту Всесвіт двадцять п'ять був аналіз, як кількість популяції гризунів і щільність популяції гризунів може вплинути на поведінку гризунів. Келхун побудував справжній мишачий рай розміром два на два і висотою півтора метри. Це була така бочка, в якій були створені умови, ідеальні умови для гризунів, де була достатня кількість води, достатня кількість їжі. За гризунами постійно був нагляд від ветеринарів, також Гризуни були захищені від різних інфекцій, тому що за їхнім здоров'ям постійно слідкували лікарі. По суті, це дійсно було створені ідеальні умови, це такий максимально мишачий рай. У цьому експерименті було чотири фази. Кожна фаза була, от експеримент повторювався двадцять п'ять разів, і кожен раз фази співпадали, тобто в кожному експерименті ці фази були однаковими. Ця бочка взагалі була розрахована на максимальну кількість осіб, які в ній могли існувати, і їм би було комфортно, дев'ять тисяч п'ятсот мишей. І їм би не довелося боротися ні за їжу, ні за харчування, ні за місце, тому що там була достатня кількість гнізд, самки могли народжувати, було де їсти, було де пити, тобто максимально комфортно і ідеально. Певного дискомфорту миші могли б відчути лише при тисячі вісімсот сорок осіб, але, як показав експеримент, чисельні експерименти, ніколи не було більше чисельності, ніж дві тисячі двісті осіб. Хоча бочка розрахована на максимальну кількість, це дев'ять тисяч п'ятсот. А зараз коротко розповім про стадії цього експерименту. Кожен раз, кожен повний цикл експерименту мав чотири стадії. Перша стадія – це коли в цю бочку запускали чотири пари дорослих мишей, які повинні були розмножуватися. Якщо ви не знаєте, то миші розмножуються раз на п'ятдесят п'ять днів, тобто досить часто насправді. І на першій стадії це якраз стадія, коли миші заходили в цю бочку і адаптувалися до цих ідеальних умов, які для них були створені. Ця фаза закінчувалася, коли з'являлося перше потомство. І тут якраз наступає друга фаза, фаза Б. В цій стадії миші активно розмножуються. І з триста п'ятнадцятого дня експерименту кількість ем, мишей, які народжуються, сповільнюються практично вдвічі. І нові миші з'являються на світ кожні сто сорок п'ять днів. Тобто це досить темпи зменшилися. І саме це сповільнення народжуваності спричиняє перехід у третю фазу, яка називається фаза С. У цій фазі з'являється ієрархія в цьому мишачому суспільстві. Миші починають ділитися на певні категорії. З'являється категорія вигнанців. Це та категорія мишей, в основному це молоді миші, які не знайшли свого якогось соціального призначення в цій всій, ем, миші, в цьому мишачому соціумі.
І коли з'являється категорія вигнанців, вони переходять в центр бочки і починають там далі існувати. У цій фазі С проживає приблизно шістсот мишей. Відповідно, місця стало набагато менше, це стадія передостання. В цій стадії вже через те, що місця стало менше, комфорту в плані розміщення стало менше, хоча їжі досі вистачає, води вистачає, але вже стало досить тісно мишам. Навіть з урахуванням того, що бочка розрахована на в рази більшу кількість мишей. І якраз, як я вже казала, в цій стадії С з'являється категорія мишей, які називаються знедолені. Це знедолені або вигнанці, їх легко було вирізнити серед інших мишей. По-перше, вони були в центрі цієї бочки. По-друге, вони мають досить непривабливий вигляд, тому що в них покусані хвости, покусані частини тіла, також в них шерсть, так, у них вирвана шерсть, і вони дійсно виглядають як знедолені миші. Ці знедолені стають жертвами агресії, їх не приймають більш статусні, називаємо це так, миші, і виганяють з свого соціуму. Ці знедолені – це молоді миші, які не знайшли своєї ролі в цьому соціумі і почали жити окремо. Проблема відсутності соціальних ролей для цих молодих мишей, які стали знедоленими, полягала в тому, що через те, що в баку були ідеальні умови створені, старі миші жили дуже довго, тобто проблеми з їжею не було. І через те, що старі миші жили довго, молоді не могли зайняти їхнє місце в ієрархії. І, відповідно, вони стали непотрібними в соціумі і їх просто виганяли старші миші. Ці знедолені самці почали менше проявляти агресію, вони перестали захищати своїх вагітних самок. Цим знедоленим самцям не потрібно було боротися за територію, вони просто існували, як існували. З часом ці самки, яких перестали самці захищати, взагалі перестали розмножуватися і піднялися на верхні гнізда, де вирішили усамітнюватися і взагалі ніяк не комунікувати з іншими мишами. В результаті народжуваність значно впала, а смертність молодняка збільшилася в рази. І тут наступає четверта фаза, яка називається фаза смерті. І символом цієї фази стала поява нового виду мишей, нової такої категорії, яка називалась красиві.
До цих красивих належали самці, які почали проявляти досить нехарактерну поведінку для свого виду. Ці красиві перестали боротися за територію, боротися за своїх самок, захищати своїх самок. Їм це взагалі стало нецікаво, і все, що вони робили, це доглядали за своєю шерстю, пили, їли, лінувалися, відпочивали і відмовилися від спарювання взагалі. І їм були самки нецікаві. І що в нас виходить? Серед останньої хвилі в нас залишаються самки, які піднялися на верхні гнізда і відмовляються спарюватися, і залишаються самці красиві, яких цікавить лише їхня красива шерсть, в які теж відмовляються спарюватися, і їм це стає зовсім не цікаво. Відповідно, настає фаза смерті, тому що хоч і є самки і самці, але вони не бажають розмножуватися. Гомосексуалізм, канібалізм та інші наслідки цього експерименту. Середній вік миші на останній фазі експерименту досягав сімсот сімдесят шість днів, що на двісті днів перевищує взагалі верхню межу репродуктивного віку. На останній фазі смертність молодняка складає сто відсотків. Кількість вагітностей стає незначною і в результаті взагалі зменшується до нуля. Вимираючі миші почали практикувати гомосексуалізм. Навіть, що дуже дивно, процвітав канібалізм, хоча їжі було вдосталь, пити було вдосталь, умови створені ідеальні. Але при цьому є гомосексуалізм, канібалізм. Самки перестають виховувати своїх дитинчат і навіть починають їх вбивати. Миші, відповідно, починають стрімко вимирати, і на тисяча сімсот вісімдесятий день вмирає остання миша.
По результатам експерименту Келхун зробив висновок: в умовах раю для мишей відбувається дві смерті. Перша – це смерть духу, і друга – це фізична смерть. Коли відбувається смерть духу, то фізична смерть – це лише питання часу. І що ж таке смерть духу? Коли миші почали активно розмножатися, коли їхня кількість перевалювала за шістсот, ставало їм все менше місця і їм ставало тісно, тобто кількість контактів між ними фізично збільшувалася. Тим самим для молоди-, для молодих мишей місце в соціальній ієрархії не залишалося, тому що було багато старих мишей, які займали місце, яке могли б зайняти молоді миші. Відповідно, для молодих не знаходилося місце в соціальній ієрархії. Вони не виконували свою, як то кажуть, місію, яку б вони виконували в реальному житті. Тобто для мишей що основне? Для них це дуже прості взагалі за своєю поведінкою істоти. Для них важливо це піклуватися про потомство, розмножуватися, залицятися до самок. Для них важливо добувати їжу, боротися за територію. І коли у них, коли вони позбавлені цих можливостей знайти своє місце в соціальній ієрархії і робити вище перелічені свої задачі, вони стають психічно зломленими, у них немає місця в соціальній ієрархії, і тут і наступає ця смерть духу. Тобто вони стають зломленими, їм ста-, вони стають агресивними, їм стає нецікаво взагалі щось робити, що б вони повинні були робити відповідно до своєї природи. І тут якраз і по-, тут якраз і з'являються на цій стадії, коли це називається смерть духу, на цій стадії з'являються два види мишей. Перші – це самки, які усамітни-, усамітнюються, самки-самітниці, і другі – це самці красиві. І от коли експеримент доходить саме до цього пікового моменту, коли перестають миші розмножуватися, і наступає, по суті, фізична смерть, хоч і в умовах раю, коли багато всього у них є, безліч, без, необмежена кількість всього. Ще один провели експеримент, коли взяли оцих самок, які були самітницями, і оцих самців красивих, для них створили окрему бочку і їх туди посадили, щоб перевірити, чи вони будуть далі давати потомство, коли вже е, є лише вони, коли безліч місця, але в результаті ці миші не розмножувалися. Тобто, коли вони вже дійшли до тої стадії, коли самка не хоче розмножувати, і самцю це не цікаво, на цій стадії, навіть в ідеальних, знову ж таки, умовах, де є місце, вони не будуть розмножуватися. Що показує цей експеримент? Я, з одного боку, мені хотілося зробити власний висновок, а з іншого, я хочу, щоб кожен, хто побачив це відео, зробив свій висновок і проаналізував, де зараз ви бачите жінок, які не хочуть народжувати, де ви бачите чоловіків красивих, які дивляться тільки за собою, їх не цікавлять головою сім'ї, їх, їм цікаво доглядати лише за собою. Добре, що в мене в житті були виклики, і є виклики, і будуть виклики, тому що саме ці виклики, челенджі, так, я їх для себе називаю челенджі, і я проводжу челенджі. Для мене виклик – це можливість вирости, вирости як особистість, вирости духовно. І я зрозуміла, що саме у цих, коли ми йдемо в ці виклики, дійсно відбувається ріст. І це так. Якщо вам було цікаво, пишіть в коментарях, і я буду знімати ще такі відео.
ділитися експериментами різними, чи книжками, чи фільмами, які змінили мій світогляд. Тому що я люблю насправді ділитись тим, що робить мене кращою. До зустрічі!